Гори, Кривопільський перевал. Виглянуло через туман сонечко, а внизу як море. Ну, сказати фантастично, це нічого не сказати. Тут дуже багато ялівця. І ось цей, дивіться, який, ну, метра три виріс. А тут, а тут покажу вам отакий ялівець. Подивіться, скільки ягід. Ці ягоди дуже добре використовувати для маринування м'яса. Тільки є прохання не ламати гілки, а попробувати їх обірвати. Да, він ялівець або джарб, він колиться, але від цього, повірте, ягоди смачніші. І тут останній такий спуск крутий. Машиною не ризикнув, там десь машина внизу. І я заходжу в туманне море. Файно!